Ти відчуваєш цей запах? Такий запах. Кепсько тхне. Так смердять анчоуси. Хто? Анчоуси. Їсти, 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 ням-ням-ням, їсти, їсти, ням-ням-ням, їсти, їсти, ням-ням-ням. Ням-ням-ням, їсти, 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 їсти. Тихо, заспокойтесь. Скажіть, що вам треба? Їсти. Гаразд. У такому разі, друзі мої, вам слід стати в чергу до моєї каси.
Ти відчуваєш цей сморід? Такий смердючий. Такий смердючий, що смердить смородом. Анчоуси!
Хто?
Анчоуси!
Їсти, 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 ням-ням-ням, ням-ням-ням, їсти, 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 їсти. Тихо, заспокойтеся. Хіба ж можна так поводитися?
Їсти.
Тоді будьмо порядними анчоусами і чемно станьмо в організовану чергу до каси.